Привіт! Давай подивимося, що принесе тобі цей робочий тиждень. Обов'язково залишай вподобаєчку і пиши у коментарях слово «приймаю». В чому ти знаходишся зараз? Давай подивимося. Зараз ти знаходишся в достатньо напружених енергіях. Різкість, холодність, так знаєш, можеш дуже багато роздумувати над життєвими ситуаціями, так? І є моменти, які тебе розчаровують, яких ти не очікувала, і вони дуже сильно впливають на твоє життя. Зверни увагу на обмани зі сторони і самообман, ілюзію, в якій ти можеш перебувати самостійно. Це дуже впливає на твоє сьогодення. Що несе тобі цей тиждень? Цей тиждень несе для тебе якісь нові плани, відкриває перед тобою якісь шанси та нові можливості, і тобі необхідно звертати на це увагу. Знімай рожеві окуляри, виходь із тих ілюзій, в яких ти знаходишся, для того, щоб у тебе була можливість побачити, що відбувається навколо тебе та твого життя. Будь уважніше, не бери на себе більше, ніж можеш потягти, тому що перенавантаження на цьому тижні будуть даватися в знаки. Контролюй, будь ласка, свій рівень агресії та такої, знаєш, конфліктності, тому що цей тиждень може дуже сильно відобразити а, таку, знаєш, бажання йти по головах, йти вперед. І це все може відбуватися через твою таку а, небажання, твоє небажання виходити із зони комфорту. Ти можеш депресувати через якісь моменти, які тебе десь стискають, не дають тобі вільно а, рухатися. Зверни увагу, будь ласка, на стан свого здоров'я. Він дуже сильно буде пов'язаний з твоїми емоціями, з тим розчаруванням, яке ти можеш відчувати. Чому? Тому що невиправдані очікування на цьому тижні, вони будуть сильно впливати на тебе. Зверни увагу на оті ілюзії, обман, самообман і форс-мажорні ситуації. Хочу всього і нічого конкретного. Тобто тут якась така власна невизначеність, власне рішення бути і проживати в ілюзії. Зверни увагу на своє оточення, тому що тут дуже пов'язано саме з людьми, які тебе оточують. Порада тобі на цей тиждень: рухайся вперед та чітко приймай рішення. Рішення усвідомлені, не ведись на ті спокуси, які можуть виникати на цьому тижні у твоєму житті.